Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, четверте травня, і спускаємось, їдемо, дістаємо з гаража наш автомобіль і вирушаємо трошки поробимо. Поки всі відпочивають, маювка в Польщі, а ми спробуємо щось підзаробити. Ось наш приусик стоїть, чекає на свою роботку. Так, а що закритий автомобіль? Так, машинка готова. Дуже великий плюс гаража, звичайно, в тому, що зараз на вулиці жара, а тут десять градусів. І машинка зараз прохолодна, і зараз якийсь час можна взагалі їздити просто з відкритим вікном. Так що їдемо, працюємо. Зараз на годиннику у нас одинадцять тридцять п'ять. Відосик буде чисто, знаєте, такий для тих, хто от мене дивиться, наприклад, і думає, ай, може також почну підтаксовувати, знаєте, там після роботи, там сьогодні от неділя, наприклад, була у вас також робочий тиждень якийсь там на якійсь роботі, в суботу ви хорошенечко так гульнули, в неділю ви виспались там до одинадцятої, і зараз одинадцята тридцять п'ять, думаєте, а не поїхать би мені трошечки таксанути, трошечки там якусь сотню другу заробити собі додатково на карман. Тому і ми так зробимо, в принципі, заходимо ми в Uber і Bolt. Останнім часом мене дуже радує, скажімо так, не радує, ні, не радує, якось е, більш, е, мабуть, ну просто більше подобається працювати саме по Болту. Так що навіть ці замовлення там по чотирнадцять, по п'ятнадцять злотих, а, ну, можливо, знову ж таки, чому більш мені подобалося останнім часом працювати по Болту, тому що перше, це вихідні дні, зараз маювка, і виходить так, що дороги пусті, і ти навіть береш ці по чотирнадцять, по п'ятнадцять злотих замовлення, і ти їх просто отак, ну, щолкаєш, дороги пусті, ти швидко, раз, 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 одне, друге, третє замовлення поїхав, і так воно і виходить. Ну і по-друге, звичайно ж, блін, як не крути, на Болті береш там чотирнадцять злотих замовлення, п'ятнадцять, і ти знаєш, що ти довіз, завершив замовлення, і ці чотирнадцять впали тобі на баланс. А не так, як на Uber. Береш чотирнадцять злотих, довозиш там п'ять-шість кілометрів, а тобі десятка падає. Просто так рубається три-чотири злотих. Ну, Uber взагалі, я не розумію, як, блін, він просто отак рубає, забирає купу грошей. Так, нема куди діватись поки що, нічого там, ніякі страйки не допомагають. Але на даний час мені більше більше заходить саме Bolt. Тому якби більше зараз замовлень роблю, і саме цей тиждень я зробив замовлень саме по Болту.
І думаю, що сьогодні в нас буде точно така ж сама зміна. Тому їдемо і чекаємо на перше замовлення. Так, друзі, щось, мабуть, сьогодні буде невдалий день для підтаксовування, тому що на годиннику у нас дванадцять нуль два. А я за цей весь час, це вже там майже півгодинки пройшло, не можу виїхати з Пшиполя. Немає жодного замовлення. Так що якось так, чекаємо далі. Уже ради принципа не буду нікуди їхати, от поки не дочекаю замовлення звідси, щоб поїхати в центр, от пустим їхати не буду. Друзі, дочекався. Дочекався я на Сару, на Пшиполя. І будемо їхати десь, десь далеко в центр будемо їхати. Їдемо по Uber, тому замовлення буде максимально маленьке. Ну, як маленьке? Дуже багато кілометрів та за дуже малі гроші. Ну, але ми їдемо. Що нам робити?
Powiedzieć.
Сара, Сара, Сара.
Dla ciebie, Natka, i dla twoich sióstr mam bilety do Cinema City na film Thunderbolts. Odezwij się do mnie na Messengerze i ja już teraz gram wam dalej najlepsze hity na czasie.
Добре.
Doechii będzie, pojawi się też Shakira. Radio S K. Anxiety, keep on trying me, feeling quietly.
Так, друзі, робимо звіт. Ця поїздка в нас вийшла двадцять дев'ять злотих за п'ятнадцять і чотири кілометри. Їхали ми двадцять сім хвилин. Ось такі діла. Uber зараз повне дно, на мою думку. Реально, Bolt набагато краще. І виходить так, що ось так неділю ми почали. Прочекав хвилин сорок, їхали двадцять сім хвилин, ну, можна сказати, вже півгодини. І ось за ось такий час ми заробили тільки двадцять дев'ять злотих. І то це мінус паливо і так далі. Ну, але нічого, це taxi. Сьогодні може бути двадцять-тридцять злотих на годину, завтра може бути п'ятдесят-шістдесят. Тому також, хто там питає постійно, скільки ж можна заробити в taxi, друзі, ну нема такого якось розуміння чітко, скільки, хто скільки може заробити. Тому що на цьому тижні ти можеш працювати довше, більше, замовлень буде більше, заробиш ти більше. На наступному тижні буде менше, або навпаки, наприклад, на наступному тижні за дуже меншу кількість годин ти зможеш заробити більше, ніж ти працював там, наприклад, на попередньому тижні, там, де ти дуже багато часу витратив і заробив таку ж саму суму, як зараз. Ну, так що ось так. Так що, друзі, ось так. Taxi – це лотерея. Ну і, звичайно ж, хто також хоче отак підтаксувати або як основну роботу спробувати себе в taxi, то, звичайно ж, рекомендую Новопартнер. Силочки всі будуть в описі під відео. Звертайтеся, долучайтеся. Надійний партнер, дуже рекомендую. Завжди своєчасні виплати, гарний колектив, є офіс, можна прийти, вам все розкажуть, як працювати. Також найбільший автопарк гібридних автомобілів можна вибрати на будь-який свій смак, тому долучайтеся, будете задоволені. Що, друзі, приймаємо друге замовлення по Uber.
Bolt у нас щось мовчить. Ну як мовчить? Не мовчить. Падали пару замовлень по дев'ять злотих, по дев'ять п'ятдесят. Ну, але, звичайно, я ж їх не брав. Тому ось так, знову на Болті в мене там проценти прийнятих замовлень сорок. Не можу я тримати високий відсоток прийнятих замовлень, ну ніяк. Ну просто ну, не піднімається палець, щоб прийняти ось ці по дев'ять п'ятдесят замовлення, ну ніяк. Ну от не можу я так робити. Ну, але, коротше, їдемо, Uber, знову там щось дванадцять кілометрів буде за двадцять п'ять злотих. Але по факту, якщо приїдемо, привеземо клієнта, то Uber з нас ще забере і залишиться в нас там злотих двадцять за дванадцять кілометрів. сто відсотків. Я в цьому впевнений. Їдемо.
Do zobaczenia na plaży w spocie Kauflandu.
I po reklamie.
Jeszcze, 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 Hania, posuń się.
Dochodzi trzynasta, ja już doszedłem do studia Radia S K.
Tam.
Wam kolejne hity na czasie i mam nadzieję, że wspólnie to jeszcze majówkowe, niedzielne popołudnie
Zapinamy się.
Завершив замовлення друге по Uber. Ось показую вам одинадцять вісімдесят сім, ну, дванадцять, коротше, кілометрів проїхав, двадцять два шістдесят два, а показувало двадцять п'ять сорок чотири. Ну, коротше, мінус три злотих, мінусануло, ось така ситуація в нас на Uber. І це в нас тільки друге замовлення за весь цей час. п'ятдесят один злотий в нас. На Болті в нас поки що нуль. Так що ось так, друзі. Виїхали ми в скільки? В пів дванадцятої, зараз у нас пів другої. І в нас тільки п'ятдесят злотих. Тому ось так, друзі. Хто роз, якби роздивляється taxi, як там інколи виїхати підробіток, то майте на увазі, що не завжди вийде так виїхати і швидко підробити там пару сотень злотих. Буває таке, що і отак просто стоїш і замовлень немає. Ну але знову ж таки, треба врахувати те, що в нас маювка, в нас свята, чотири дні, там скільки в нас виходить, зі середи чи з четверга, з четверга. Так, з четверга в нас повністю все вихідне, тому якось так люди вже заморились десь їздити, відпочивати, гуляти і просто сьогодні, мабуть, просто відсипаються вдома, тому що завтра вже йти на роботу. Ну ось, друзі, нарешті перше замовлення по Болту. дев'ятнадцять п'ятдесят замовлення буде. Зато я знаю, що дев'ятнадцять п'ятдесят я і отримаю дев'ятнадцять п'ятдесят. Навіть якщо навігація там якось веде, я можу поїхати швидше, коротше, наприклад, якщо я знаю дорогу, як краще поїхати. Але все одно я отримую дев'ятнадцять п'ятдесят і не, не копійки менше. Так що ось такі діла, друзі. Ось чому Bolt зараз на даний момент найкращий з усіх, в принципі. Є ще FreeNow, але FreeNow мені не зайшов. Їздив я на ньому ще дуже давно, ще коли на Форді я працював, але він мені не зайшов взагалі. Взагалі FreeNow ні.
Dobry.
Добре.
Так, завершимо. двадцять вісім злотих бруто вийшло це замовлення. п'ять зірок. Привезли водія інпоста. Не знаю, чи працювали вони сьогодні, мабуть, чи ні. Не знаю. Але якось так. Падає нам ще замовлення. Чікс на шістнадцять злотих беремо. Якщо ось так, друзі. Бачите, двадцять вісім, скільки, чи скільки я там казав, брутто, а нетто дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось так. Ось таку комісію забирає також Bolt.
Chodzi o majówkę, ale też e, prezentujemy z Kasią Lesiewską się jako, jako para prezydencka, jako kandydaci na kandydatów.
Добре.
Szykujemy dla was coś specjalnego. Możecie zerknąć.
Приїхали ми на вокзал е, з Тимуром. двадцять три двадцять два бруто. А нето я вам казав, шістнадцять злотих було. Е, зараз вам скажу, за скільки це було кілометрів. Так, шістнадцять у нас злотих. шістнадцять з копійками там було за п'ять і чотири кілометри. За п'ять і чотири кілометри. А ну давайте шістнадцять поділити. два дев'яносто. два дев'яносто виходить, е, за кілометр у нас вийшло. В принципі, непогано. Е, виходить так, е, на болті, на болті отакі середні курси там на чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять злотих, вони, в принципі, більш-менш вигідні. Там виходить, е, та, в принципі, і дальняки на болті, блін, реально болт набагато краще Uber зараз. На Uber брати дальняк, це просто перед цим он, два цих, два замовлення я зробив. От дивіться, там скільки в нас було, двадцять дев'ять злотих. Е, перше замовлення було, зараз, зараз я його знайду. двадцять дев'ять злотих за п'ятнадцять і три кілометри. От давайте двадцять дев'ять злотий вісімдесят дев'ять за кілометр вийшло. Плюс подача була ж. Ну, подача там маленька була, там все було по місту на Пшиполі. Але тим не менш. А тут на болті виходить, е, три кі-, три злотих кілометр. Так що ось такі от середнякові, е, замовлення, вони, в принципі, більш-менш нормальні. Так, їх треба, щоб заробити, їх треба зробити там штук двадцять за день. Але, тим не менш, якщо рахувати на кілометраж, злоті на кілометр, то ось такі замовлення середнякові, вони набагато краще. А на Uber, ну на Uber ні, на Uber було б, наприклад, якщо б впало замовлення так само шістнадцять злотих за п'ять і шість кілометрів, по факту би я отримав, мабуть, злотих тринадцять, це в найкращому випадку.
Strefa z wiadrem Bosmana. Basen Ząbkowice kropka p l.
Pięcioletnia gwarancja na szybę samochodową. Od teraz w Autoglas wydłużamy gwarancję na szyby marki A G C.
Завершуємо чергову мінімалочку на дев'ятнадцять вісімдесят. І що хотів сказати, друзі, наскільки мене поражає взагалі реально розхід палива мого Пріуса. У мене розхід, зараз вам покажу. Щоб ви розуміли, я обнуляю завжди, коли заправляюсь, для того, щоб, наприклад, бачити, я проїжджаю, я знаю, що в мене плюс-мінус шістсот кілометрів, я заїжджаю на заправку. Але, от, наприклад, зараз я ще поки що не заправлявся, і дивіться. Проїхав шістсот двадцять три кілометри, середній розхід сорок два, показує по комп'ютеру, і середня швидкість в нас двадцять сім кілометрів на годину. В газ в мене влазить тридцять шість літрів газу. І, і, і він ще не запищав. Поки що ми їдемо ще на газу. Як бачите, ось натискаю, заводимо машину. Все працює, газ працює. Все, машина заглохла, ну, звичайно, газ вже не працює. Тому якось так, ось такий розхід у мене. До речі, напишіть, скільки у вас середня швидкість в місті. У мене ось, як бачите, двадцять сім кілометрів на годину. Хотів би поділитися, чого в мене, в принципі, такий розхід останнім часом. І це з клімою. Зараз просто кліма виклю-, вимкнена, бо цей, бо трошечки так про-, прохолодний вітер іде, і можна поїхати, в принципі, і з відкритим вікном. Але... Але це, знаєте, який режим їзди клімою? Це я в день я виїжджаю, ну, з гаража, в мене машина прохолодна, я можу собі дозволити, наприклад, дві годинки поїздити просто з привідкритим вікном. Потім їжджу в день повністю з клімою нормально, а ввечері також їжджу без кліми. І друге, що я почав робити, і тому такий розхід маленький, це, наприклад, якщо я заїжджаю в якийсь приватний сектор, так, на ощедли, як то кажуть в Польщі, то і там ідуть ці через кожних двадцять-тридцять метрів лежачі поліцейські, то я як роблю? Якщо я бачу, що в мене батарея повністю заряджена, то я вмикаю повністю електро, електричний режим. Що я знаю, що, наприклад, я і так, і так не розгі-, ну, не наберу швидкість більше, ніж п'ятдесят кілометрів. Що тут через кожних там двадцять метрів ці лежачі поліцейські, і я просто вмикаю і їду тільки на електриці. Неважливо, з пасажиром їду, без пасажира. От я собі взяв таке за правило, якщо в мене повністю заряджена батарея і я заїжджаю в то місце там, де через один лежачий поліцейський лежать, я вмикаю електричний режим. Тому ось так. Тому і такий дуже-дуже маленький розхід.
Aż dwadzieścia pięć groszy taniej z kuponem w aplikacji
Добрий день.
Добрий день.
Orlen.
Auta mdleją, wlewy paliwa machają klapkami, a dystrybutory.
Друзі, що, я вже встиг переодітись, заїхати додому перекусити. Щось на вулиці дуже-дуже так похолодало на вечір. п'ятнадцять градусів. Ну, показує по цьому, але, блін, на відчуття так градусів десять. Плани такі, зараз зроблю ще, може, соточку десь так. Спробую. До цього я заробив там ніби десь двісті десять злотих у нас по касі має бути. На Uber сто сорок, на Bolt сімдесят сім. Так що ось так. Це виходить скільки в нас? Це виходить двісті сімнадцять злотих, да, в нас? Ну да, ще соточку може зроблю і в принципі і все, на сьогодні вистачить. Також тиждень непогано пройшов, плюс-мінус. Ну, я, правда, не так багато працював на цьому тижні, але тим не менш там покажу вам, скільки в мене там що вийшло. Так що їдемо ще раз, працюємо. Добре. Блін, друзі, я один замічаю те, що от, е, при всій повазі, звичайно ж, при всій повазі там, ну це одразу дивіться, швидкість тридцять вісім, і спереді дивіться. І перед ним також їде машина на українських номерах. Я не можу зрозуміти, чому на машинах з українськими номерами всі просто от їдуть, ну, дуже повільно. Що на трасі, що де б ти не виїхав, якщо перед тобою виїжджає е, машина на українській реєстрації, то це одразу, ну, це просто, ну, просто машина повзе. Її всі просто обганяють, ну, якби, і все. Я не можу зрозуміти, чому. Чому не можна, ну, типа, виїхати і їхати, наприклад, п'ятдесят. Якщо можна їхати п'ятдесят в місті, то отак п'ятдесят і їхати, а не їхати тридцять. Я цього не можу зрозуміти взагалі.
Dziękuję.
Так, ось про що я, в принципі, і казав. Приймав замовлення, показувало, по-перше, п'ять і два кілометри, в итогі вийшло шість і два, показувало п'ятнадцять сорок, вийшло тринадцять сімдесят. Ось так ось. Ось такий Uber. Береш одне, а по факту виходить інше зовсім. Ось так. Ось такий от Uber. Ну ось, наприклад. Не знаю, от що робити? Брати, не брати.
Ну давай, беру, беру. Буду вивозити. А що робити? І ш... Ага. Думав ще в... Думав ще, може, в такому місці, де не можна взагалі взяти. Але ніби нормально. Ну добре, їдем, їдем. Сьогодні замовлень дуже-дуже мало, тому сьогодні, блін, приходиться брати отак хоч щось. Друзі, і так, я вже в гаражі, як ви бачите, поставив автомобільчик свій. І що, робимо підсумки. Що в нас вдалося заробити сьогодні? На Uber в нас вийшло заробити сьогодні двісті двадцять один злотий, а на Болті, зараз вам скажу, а на Болті сто тридцять чотири злотих. Якщо вам не видно було, то я прикріплю скріни. І того в нас вийшло триста п'ятдесят п'ять злотих. Взагалі, так, знаєте, на лайті просто поїздив, трошечки в день, трошечки там покатав, потім заїхав додому. Додому, якщо я потрапляю, це дуже надовго, різні відоси, щось там помонтую і так далі, по-, треба повалятись, і, ну, часу дуже багато я проводжу вдома, і потім аж під вечір я виїжджаю, знову катаюсь. Так що, блін, ну триста п'ятдесят п'ять злотих заробили. І хочу сказати, що це дуже погана була неділя. Реально замовлень мало, похолодало, і плюс, якби це вже четвертий вихідний в Польщі, і люди якби вже трошечки заморились відпочивати, тратити гроші, гуляти, і сьогодні сиділи просто вдома. Чи можна так, як підробіток, типу, основна робота є, і так виїжджати на вихідних підробити? Ну, в принципі, можна, але знову ж таки, якщо у вас, наприклад, гібридний автомобіль ваш, так, на газу і так далі, то, звичайно, можна. Знову ж таки, треба не забувати, що ще ж треба буде заплатити трошечки партнеру, це як мінімум там шістдесят злотих за партнерку і там шість відсотків вату, десь так, плюс-мінус, цієї суми. Це якщо ви, ну, хоча б вийдете хоч один день попрацювати, так, вам треба от ці кошти якби віддати партнеру. Якщо у вас там дизельний автомобіль, то мені здається, що, ну, не знаю, не знаю, є сенс чи немає, скільки. Е, тут треба розуміти, що заробляти в таксі на Uber і на Bolt – це великі кілометражі. Якщо кататись на дизелі, то це, ну, великі кошти будуть по паливу. От триста п'ятдесят п'ять злотих, так, у мене пішло десь, мабуть, злотих тридцять на газ. І того там триста двадцять чистими в мене є. У вас це буде вже двісті, там, вісімдесят чи, можливо, навіть ще менше. Тому ось такі діла. Як, в принципі, тиждень мій пройшов. Тиждень пройшов так само на лайті, як і сьогодні. Я виїжджав максимум там вісім годин. На шість-вісім годин, так само понеділок у мене був вихідний. І я заробив, зараз вам скажу, на Болті тисяча шістсот тридцять сім злотих. І на Uber в нас зараз, зараз, зараз вісімсот сімдесят сім злотих. Ітого в нас дві тисячі п'ятсот чотирнадцять злотих. На паливо також я там витратив двісті злотих десь плюс-мінус. І дві триста, якби дві триста, дві двісті, от чистими у мене вийшло вже мінус паливо за тиждень. Ну, знову ж таки, хочу сказати, що цей тиждень був взагалі на лайті. Четвер, п'ятниця, субота взагалі були, в принципі, круті дні, були замовлення, не було ні пробок, дороги були пусті, якби катаєшся туди-сюди з пасажирами, взагалі замовлення випав, ну, дуже швидко робиш. І, в принципі, так, я за шість-вісім годин от працював, виходить майже кожен день, і ось дві п'ятсот якби накатав. Тому ось так, в принципі, працювати можна. Як підробіток, не знаю, я завжди топив за те, що taxi як підробіток в Польщі трошечки не підходить. Як основна робота, так, можна заробляти без проблем. Так що ось так, всім дякую, хто додивився, всім удачі.